На сьогоднішній день не можна уявити собі будь-який журнал без реклами. Але виключення все ж таки є – часопис «Прилуки фортеця», який днями презентували в прес-клубі «Просвіта». У виданні мова йде переважно про культуру.
Теми – це історія, культура. Ми пишемо те, що відбувається в Прилуках, які в нас є постаті, щоб, щоб це було цікаво не тільки в Прилуках.
Журнал виходить з дві тисячі восьмого року, і це вже шостий випуск. Спочатку часопис друкували двічі на рік, потім щорічно. Журнал випускають за кошти його засновника, мецената Юрія Коптєва, накладом у тисячу примірників. Особливість цього номеру – знахідка краєзнавця Віктора Моренця. В архівних документах він роздобув перший номер прилуцького журналу «Гасло», видання тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Його в повному обсязі, окрім інших матеріалів, і надрукували у Прилуках фортеця.
Це не є самовихваляння і самозакоханість. Ну, тобто, розумієте, ми розуміємо, що Прилуки – це маленьке містечко, але те, що там відбувається цікаве, мають знати всі.
Примірники цього видання отримують Чернігівський музей та бібліотеки.